Якщо вам вже трохи надоїли поради про саморозвиток, як щось там зробити, досягнути цілей, створити звички і так далі, то в мене є гарна новина. Сьогодні в нас вихідний день шкідливих порад. В цьому відео я поділюсь з вами практичними порадами, які допоможуть вам швиденько зруйнувати своє життя. І повірте мені, це насправді дуже легко зробити. Треба всього-навсього певним чином думати і певним чином діяти. І почну я з першого – як думати так, щоб зруйнувати своє життя. Правило перше. Будьте песимістом. Склянка завжди наполовину пуста, а не наполовину повна, правда? Біда ніколи не ходить сама і так далі. Все це науково доведені факти, експериментально перевірені на великому адронному колайдері. Пам'ятайте про це завжди. Коли вам перебігає дорогу чорна кішка, це не значить, що тварина просто кудись іде. Ні-ні, це якісь дурниці. Ну як чорна кішка може взагалі кудись йти? Це однозначно квантово-механічна ознака того, що попереду на вас чекають неприємності. Ну і звісно, варто сказати, що співпадіння вони працюють тільки стосовно чогось поганого. І фрази «ну от як завжди, я так і знав», вони мають бути вашими девізами завжди, коли ви не встигли на маршрутку, або коли вам спустило колесо по дорозі на роботу, або коли ви забули парасольку вдома і почався дощ. Завжди, чуєте, завжди, коли щось іде не за планом, з незалежних від вас причин, це правило, а не випадковість. Песимізм – це прекрасна штука, яка допоможе швиденько зіпсувати ваше життя. Просто завжди думайте, що все буде погано. Розглядайте тільки негативні варіанти розвитку подій. Помічайте в цьому негатив і навіть не думайте про щось хороше, і все так і буде. Повірте мені, це так і працює. Ну а друге правило – шукайте причини негараздів не в собі, а ззовні. Ви почуваєтесь зранку після сну як сосиска? Ні-ні, це не через те, що ви до третьої ночі залипали в TikTok чи YouTube, а через те, що магнітні бурі. Ви хронічно спізнюєтесь на роботу чи навчання? Ні, це точно не через те, що ви неправильно плануєте свій день і ранок, а через те, що робота і навчання вони починаються занадто рано. Ну бо які дураки вирішили, що треба працювати в 10 ранку? Або ще одне, вас вкрали всі гроші з загубленої картки? Ні, це точно не через те, що у вас пін-код 4 одинички, а через те, що всі навколо злі, покидьки і взагалі хочуть вас все вкрасти. І подібних ситуацій в житті купа. Якщо довго користуватись цим правилом і прокачувати свої скіли достатньо довго, то можна дійти до висновку, що весь всесвіт спеціально влаштований саме так і саме для того, щоб зробити вам погано і взагалі зіпсувати вам життя. І це прекрасно, це саме те, що нам треба. А ще в цьому нам допоможе третє правило. Оточіть себе негативом. Деколи в цьому поганому світі може раптом з'являтись щось хороше, і вам почне здаватись, що світ не такий вже поганий. Не розслабляйтесь, це неправда. Продовжуйте свій рух до саморуйнування. Шукайте в соцмережах підтвердження всьому поганому. Підписуйтесь на сумні сторінки, дивіться відео на ютубі з хейтом, шукайте однодумців. Ви обов'язково знайдете масу людей і цілих спільнот, які на 100% будуть підтверджувати ваші найтемніші переконання і найтривожніші настрої. Соцмережі саме так і працюють.
Що ви самі шукаєте, те вам вони з часом самі починають підсовувати. Рухаємось далі. Правило четверте. Будьте упередженими до людей. Тут зразу три моменти і всі три важливі. По-перше, підозрюйте всіх всьому поганому. Якщо ваш колега не привітався з вами, це не через те, що він розмовляє по телефону, а тому, що він свідомо і демонстративно показує до вас неповагу. По-друге, сприймайте будь-який негатив від людей як спрямований конкретно проти вас. Якщо хтось веде себе якось погано і негарно, то це, напевне, саме тому, що він хоче саме вам зіпсувати ваш настрій. Хамовита касирка в АТБ, якийсь злий керівник або сумний колега – це все вони спеціально, щоб вам накапостити. По-третє, вірте в те, що люди не змінюються. Якщо навіть хтось вас вибачився за щось, це все одно не щиро і насправді ця людина цього не хотіла робити. І, звичайно, якомога сильніше переживайте про те, що люди про вас думають. Добре, з правилами на сьогодні ми закінчили. Що робити, якщо все це не допомогло? І хочеться якихось конкретних порад, які зіпсують життя вже зараз. Ха! Зараз я це все розповім. Я перепробував це все на практиці, і це дуже добре руйнує життя. Але попереджаю, ці всі поради, вони працюють справді лише на практиці, тому готуйтесь діяти. Ну окей, як діяти, щоб зруйнувати своє життя? Не ставте ніяких цілей, пливіть по течії, не висовуйтесь, все буде супер. Цілі вони для якихось дурних людей, які чогось прагнуть, а вам воно нащо? Ще друзі почнуть сміятись з вас. Ні-ні, вам цього точно не треба. Цілі вони для слабаків. Без них значно краще. Просто живіть життя, насолоджуйтесь, а цілі воно не для вас. Далі, не виконуйте обіцянок. Обіцяйте і навіть не думайте виконувати те, що пообіцяли, бо всі люди злі і тільки хочуть вас використати. Ми їх розкусили, ми все про них знаємо і більше не виконуємо обіцянок. Якщо ви не будете дотримувати своїх обіцянок, то рано чи пізно вас взагалі перестануть про будь-що просити і спілкуватися будуть взагалі менше з вами. І це прекрасно. Нема спілкування, значить ніхто нічого просити не буде, і рано чи пізно вас не залишиться нікого, кому б ви могли допомогти, чи хто міг би допомогти вам. Чудово! І наступна порада – витрачайте більше, ніж заробляєте. Хто там знає, що буде в майбутньому, до нього ще дожити треба, а значить, треба жити одним днем. Витрачайте і не рахуйте витрати, беріть якомога більше кредитів, в ідеалі не віддавайте їх. І взагалі полюбіть грати азартні ігри і ставки. Ви хіба не чули, що купа людей розбагатіли на ставках? Так-так, ставки це прекрасно. І взагалі, жити треба тут і зараз, а майбутнє якось само зробиться, якось воно буде. І наступна прекрасна порада. Не висовуйтесь, не ризикуйте, не пробуйте. Ініціатива карається, чули про таке? Чому ж є такий крилатий вислів? Диму без вогню не буває.
Так от, не проявляйте ініціативу і тим більше не ризикуйте ніколи, навіть в дрібницях. Коли розвинете цей навик до справжньої майстерності, ви взагалі перестанете пробувати щось нове, а потім взагалі не будете нічого міняти в житті. І це прекрасно, це те, що треба. Робіть тільки те, що вам зручно і приємно по дефолту. Якщо в чомусь треба хоч трохи напружуватись, три рази подумайте, чи воно вам треба. І їдемо далі. Коротка порада: не прибирайте вдома і не слідкуйте за собою. В ідеалі бажано ніколи не прибирати, ходити в брудному одязі, не доглядати за собою, не ходити в душ, нехай люди вас бояться. Це все допоможе вам створити картинку ідеального зруйнованого життя. І, звісно, шанси, що хтось захоче з вами спілкуватись, мінімальні. І це просто супер, саме цього ми і прагнемо. І остання порада – не піклуйтесь про здоров'я. Їжте, пийте і вживайте все підряд. Ми ж живемо один раз. Не займайтесь спортом, ну бо ж можна травмуватись. І насправді мене недавно брат зламав собі ногу на футболі, і це жахливо. Нащо людям той спорт? Якщо у вас щось болить, не переживайте, само пройде. Намацали язиком дірку в зубі, ну, сама вона, напевно, не пройде, але може не буде рости далі. Тому можна лишати як є, більшою вона не стане, бо стоматологи – це дуже дорого і страшно. І взагалі лікарі тільки гроші гребуть. І, звісно, починайте вживати алкоголь. Пиво кожен день, або ще краще два. Або горілка. Це взагалі шикарно. Регулярно напивайте, щоб вам було погано. Обов'язково куріть багато. Пачка в день буде достатньо, але можна і більше. І, звісно, робіть ще купу інших штук, які псують ваше життя. Бла, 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 бла. Господи, я аж втомився. А тепер давайте серйозно. Всі ці штуки реально псують життя. Щось більше, щось менше, але псують. І якщо зібрати все це докупи, то через декілька років є велика імовірність, що ви справді зруйнуєте своє життя. Чесно, я не знаю, чому ви на мене підписані. Не знаю, що вам треба на цьому каналі, але я щиро не хочу, щоб ви зіпсували своє життя. Я хочу зробити ваше життя трошечки кращим. Тому, будь ласка, не робіть того, що я розказав в цьому відео. Подумайте про це, проаналізуйте, що з того ви вже робите, і перестаньте це робити. Я впевнений, що ви могли впізнати себе в якихось моментах цього відео, і це нормально. Ніхто з нас не ідеальний. Але ненормально – це коли ми знаємо наші помилки і проблеми і нічого не робимо. Ненормально, коли ми не змінюємось. Тому, будь ласка, візьміть себе в руки, зберіть себе докупи і починайте, бляха, робити своє життя кращим, бо воно у вас одне. І більше ніяких думок про те, як його зруйнувати. Дякую вам за перегляд. Якщо хочете підтримати мій блог, то підтримуйте його на BuyMeACoffee. І, звісно, дякую оцим чудовим людям за вашу підтримку. Ви прекрасні. Коротше, підписуйтесь на мій блог, ставте лайки, пишіть коментарі, донатьте на ЗСУ, бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ.